Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Христос воскрес! Сьогодні, в п'ятницю, 9 травня 2025 року, на Божественній літургії у православних храмах читаються Діяння святих апостолів з 40-го вірша глави 8 по 19-й вірш глави 9.
Филипп же обретеся во Азоте, и, проходя, благовествоваше градом всем, дондеже приити ему в Кесарию. Савл же, еще дыхая прещением и убийством на ученики Господни, приступль ко архиерею и спроси от него послания в Дамаск к соборищем, яко да аще некия обрящет того пути сущия, мужа же и жены связаны приведет во Иерусалим. Внегда же ити, бысть ему приближитися к Дамаску, и внезапу облиста его свет от небесе, и пад на землю, слыша глас, глаголющ ему: «Савле, Савле, что мя гониши?» Рече же: «Кто еси, Господи?» Господь же рече: «Аз есмь Иисус, Егоже ты гониши. Жестоко ти есть противу рожну прати». Трепеща же и ужасаяся, глагола: «Господи, что мя хощеши творити?» И Господь рече к нему: «Востани и вниди во град, и речется ти, что ти подобает творити». Мужие же, идущие с ним, стояху чудящеся, слышаще убо глас, никогоже видяще. Востав же Савл от земли и отверстыма очима своима ни единаго видяше, ведуще же его за руку, введоша в Дамаск. И бе дни три не видя, и не яде, ниже пит.
Бе же некто ученик в Дамасце именем Анания, и рече к нему Господь в видении: «Анания!» Он же рече: «Се аз, Господи».
Господь же к нему: Востав, поиди на стогну, нарицаемую Правою, и взыщи в дому Иудове Савла именем, тарсянина, се бо молитву деет. И виде в видении мужа именем Ананию, вшедша и возложша нань руку, яко да прозрит. Отвеща же Анания: Господи, слышах от многих о мужи сем, колика зла сотвори святым Твоим во Иерусалиме, и зде имать власть от архиерей связати вся нарицающия имя Твое. Рече же к нему Господь: Иди, яко сосуд избран Ми есть сей, пронести имя Мое пред языки и царьми, и сынми Израилевыми. Аз бо скажу ему, елика подобает ему о имени Моем пострадати. Пойде же Анания, и вниде в храмину, и возлож нань руце, рече: Савле, брате, Господь Иисус, явлен ти ся на пути, имже шел еси, посла мя, яко да прозриши и исполнишися Духа Свята. И абие отпадоша от очию его, яко чешуя. Прозре же абие, и востав, крестися, и прием пищу, укрепися.
Филип же опинився в Азоті і по дорозі звіщав Євангелію всім містам, аж поки не прийшов у Кесарію. Савло, іще дихаючи погрозою та вбивством на Господніх учнів, прийшов до архієрея і попросив у нього листів у Дамаск до синагог, щоб коли знайде яких-небудь чоловіків та жінок, що тримаються цього визнання, привести їх зв'язаними в Єрусалим. Коли ж він був у дорозі й наближався до Дамаску, зненацька засяяло навкруг нього світло з неба, і він, упавши на землю, почув голос, що говорив до нього: «Савле, Савле, чого мене переслідуєш?» Він запитав: «Хто ти, Господи?» А той: «Я Ісус, що його ти переслідуєш. Встань же та йди в місто, і тобі скажуть, що маєш робити».
А мужі, що йшли з ним, стояли онімілі з дива, бо вони чули голос, але не бачили нікого. Встав Савло з землі, і хоч очі його були відкриті, не бачив він нічого. Тож узяли його за руку і ввели у Дамаск. Був він там 3 дні невидючим, не їв і не пив нічого. А був у Дамаску один учень на ім'я Ананія. Господь сказав до нього у видінні: «Ананіє!» Той озвався: «Ось я, Господи». Тоді Господь до нього: «Встань та йди на вулицю, що зветься Простою, і шукай у домі Юди Савла, на ім'я Тарсянина. Он він молиться». І бачив Савло у видінні чоловіка на ім'я Ананія, як він увійшов і поклав на нього руки, щоб прозрів знову. Ананія ж відповів: «Господи, чув я від багатьох про того чоловіка, скільки він зла заподіяв Твоїм святим в Єрусалимі. Та й тут він має владу від архиєреїв в'язати всіх, що прикликають Твоє ім'я». Але Господь сказав до нього: «Іди, бо він для мене вибране знаряддя, щоб занести моє ім'я перед поган, царів і синів Ізраїля. Я бо йому покажу, скільки він має витерпіти за моє ім'я». Відійшов Ананія і, увійшовши в дім та поклавши на Савла руки, мовив: «Савле, брате, Господь послав мене, Ісус, що з'явився тобі в дорозі, якою ти йшов, щоб ти прозрів знову і сповнився Святим Духом». І вмить, немов луска з очей йому впала, і він прозрів знову, і зараз же хрестився. Потім прийняв поживу та покріпився на силах, і перебув кілька днів з учнями, які були в Дамаску. Євангеліє від Іоанна, глава 6, вірші з 48 по 54.
Аз есмь хлеб животный. Отцы ваши ядоша манну в пустыни и умроша. Сей есть хлеб, сходяй с небесе, Да аще кто от него ясть, не умрет. Аз есмь хлеб животный, иже сшед из небесе, аще кто снесть от хлеба сего, жив будет во веки. И хлеб, егоже Аз дам, плоть Моя есть, юже Аз дам за живот мира. Пряхуся же между собою жидове, глаголюще: Како может сей нам дати плоть свою ясти? Рече же им Иисус: Аминь, аминь глаголю вам, аще не снесте плоти Сына Человеческаго, не пиете крови Его, живота не имате в себе. Ядый Мою плоть и пияй Мою кровь имать живот вечный, и Аз воскрешу его в последний день.
Я хліб життя. Батьки ваші манну в пустині споживали і померли. Це ж хліб, що з неба сходить, щоб той, хто їстиме його, не вмер. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. І хліб, що його я дам, це тіло моє за життя світу. Отож юдеї заходилися сперечатись між собою, кажучи: Як отой може нам своє тіло дати їсти? А Ісус їм: Істинно, істинно говорю вам, якщо не споживатимете тіло Чоловічого Сина і не питимете Його кров, не матимете життя в собі. Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним, і я воскрешу його останнього дня. Усім Божого благословіння на день прийдешній, доброго здоров'я, миру, чистих помислів і душевного спокою.